Я вам скажу, що Стівену Кінгу навіть не снились такі жахи. Ось так виглядає моя улюблена біла футболка з минулого сезону. А ось так виглядає моя улюблена біла спідниця. Біла спідниця. Але через час і те, що вона була випрана з різними речима, вона стала ось такого кольору. Бачите різницю між цим білим і цим білим? Спідниця вже стала кольору крем-брюле. Та віднести на смітник її я завжди встигну, тому сьогодні я її вирішила врятувати і відновити її чисто білий колір. Для цього мені знадобиться ємність та засіб для видалення кольору від Euro Technology. Він ефективно видаляє барвник з натуральних тканин. Кольорові речі може висвітлити до ледь помітного тону, а на білих може прибрати сліди міграції кольору. Тож в ємність наливаю 8 літрів окропу і висипаю упаковку засобу для видалення кольору. Все ретельно перемішую і занурюю спідницю так, щоб рідина повністю покрила її. Залишаю так на 30 хвилин. Час сплинув і вже помітно, як спідниця стала значно світлішою. Зараз додатково виперу її при температурі 40 градусів, висушу і подивимось, що вийшло. Готова показати вам фінальний результат. Тепер ось так виглядає спідниця, з якою я вивела всі залишки кольорів, які накопичились в ній за час її існування. Ну, подивіться, яка краса. Це вже можна назвати чисто білим. Ось такий білий і такий білий. Бачите різницю? Так, бо її нема. Старий одяг не поспішайте викидати. Головне знати, яким засобом його врятувати.